Добрий день, мої милі, мої хороші підписники. Запрошую всіх в МАРКЕТОПТ. Подивимося ціни на овочі і фрукти. Ну, якщо хочете дешево скупитися, то завітайте. Тут сплошні акції і шалені пропозиції тільки для нас. Дивіться, тут на вході можна печиво доволі непогане купити. Полетіли далі. Тут не встигають розгружувати. Так, що вже у нас тут? Банани. Що банан? Зараз ми знайдемо ціну цього банана. Так, ціна банана 53 гривні 95 копійок. Зараз ми подивимося по цінам. Помело 85 гривень 95 копійок за кілограм. Хурма. Хурма, як кажуть, 85 гривень 70 копійок. Лимончик по 58,90. Мандарини є по 80, по 95 гривень 20 копійок. Ну, не такі, знаєте, як трішки підгулявші. Хурма є трішки дешевше, 71 гривня 30 копійок. Людей багато, всі біжать, всі толкаються, всі кудись летять не спіша. Зато апельсин 59 гривень 40 копійок. Ціна на апельсин тут замечательна. Просто. Так, полетіли ми далі, подивимося. Ківі 74 гривні 95 копійок. Айва по 65,50. Ви знаєте, трішки ціни піднялися, що я вам хочу сказати. Яблучко по 37,90. Людей дуже багато в магазині, вони толкаються, вони кудись біжать. Так, синя капуста 39 гривень 95 копійок. Ось теж капуста молода 45 гривень 95 копійок за кілограм. Кабачечок, якщо є бажання, то по 144 гривні 90 копійок. Така капуста 45,95, це капуста савойська. Цвітна капуста також то на ППшки 103 гривні 10 копійок. Помідорчики, кстати, рожеві по 99 гривень 90 копійок, а обичні по 94,89. Помідорчики 99 копійок, 99 гривень 90 копійок, трошки збилася. А це ось такий столик, де тут все наобрізали. Ми можемо, в принципі, вибрати і купити, що ми хочемо. Дивіться, які огірки. По ціні 59,90, це виходить на 32 гривні 35 копійок. Бачите?
Наобрізали нам. Доволі таки непогані. Не знаю, зайшла це в МАРКЕТОПТ. Тут пройдемося, прогуляємося, подивимося, бо я трішки відвикла від камери. Ну, від телефона я маю на увазі. Кефірчик ферма 2,5 жирності 40 гривень 90 копійок. Вон веганська поличка. Уже з моїх глядачів є вегани. Колбаску, сосиски можна купити. Також безлактозна продукція на верхній полочці. Там сир кисломолочний, активія, біфідойогурт, молоко. Ну, багатенько товару є з чого вибрати. Людей багато. Сіль 8 гривень 50 копійок за кілограм. Це от солінні наробили багатенько. Ой, ё-моё, тут девочка так заспівала. Капуста, конечно, зовнішній вигляд, щось мене він смущає. І такий запах, знаєте, як кислятини. Наготовили от смачної їжі багатенько. Це смаколики до столу м'ясні. Акції на сосиски йдуть. Серделька з сиром 19 гривень 10 копійок за 100 грам і серделька лікарська 18,54. Ковбасних виробів. Ковбаска є і справжнього м'яска, і соєвого м'яска. Вибор просто огромний. Акції діють. Гірчичка, кстати, 20 гривень 80 копійок за 130 грамів. Трішки подорожчала. Виходить. Оце отак. Людей багато. Тоже от з телефоном жінка на проводі розказує, що куплять, що не куплять. Женщина, одійдіть, я йду. Ё-моё. Я не знаю, чи це так свята на людей влияють. Ну будьте ви добрішими, господі. Лопатка 149 гривень 90 копійок. Підчеревина по 185 гривень 20 копійок.
Фарш по 144,90. У м'яса тут дуже великий вибір, ну щось тут все вони розпаковують, розпаковують. Так. Ікра червона 318 гривень за баночку, невеличку. Рибки, величезний вибір. І оселедчик, і товстолоб, і кілька. Скумбрійка по 20 гривень 62 копійки за 100 грамів. Угу. Вон же сири. І от це морожена риба. Так, креветочки йдуть, дивіться. Королівські по акції 393 гривні 70 копійок. І по 403 гривні 20 копійок креветки без лазурі. Це отак рибка.
МАРКЕТОПТ на толоці. Черветина куряча охолоджена. Всього 67,90 за кілограм.
Товстолоб тушка 152 гривні 30 копійок за кілограм.
Якість, родинне добро. Жовтий ніжненьке, молочко свіженьке, смак вершковий, чудовий. Що за ковбаска? Так смачно було.
Карасики. О, за карасика можна взяти недорого, 47 гривень за кілограм.
Користуйтеся акційною ціною з 29 листопада 2024 по 2 січня 2025 року.
Тут ще така полочка є з рибкою і з крабовими паличками.
МАРКЕТОПТ. Бісквіт з молочною начинкою торгової марки Барні. Всього 54,90 за 150 грамів. Печиво пряжне молоко торгової марки Домінік. Всього 6,85 за 100 грамів.
Косметичні креми Оші.
На соляночку ось можете собі декілька видів колбасочки купити.
Турботи для кожного дня. Оші, твій ранок. Пробуджуйся з радістю та ніжністю. Оші новий день. Натуральний догляд, який додає впевненості та свіжості щодня. Оші секрет ночі. Вечірній ритуал для магічної турботи про шкіру.
Секрет ночі.
Оші.
Зайшла, он купила, он, бачите,
Ніжність, яку ти відчуваєш.
МАРКЕТОПТ.
мандарин, апельсин, ківі і банан.
Огірки тепліці. Всього 99,90 за кілограм.
Все, більше нічого.
Справжня магія смаку у кожному ковтку.
У мене, в принципі, не дуже і багато часу.
Чаю Оклок. Зелений байховий з мелісою, м'ятою та ароматом лимона. Симфонія свіжості та природної легкості.
По півасіку. Ну, зараз холодно, я не знаю.
Чорний байховий з ароматом лісових ягід. Відкриє нотки соковитості і неперевершеного аромату.
Акції є і на пиво.
Чорний з ароматом бергамота.
Вибор великий.
Аристократичний смак з відтінками цитрусів.
А що там по чіпсам?
Чарівний світ чаю Оклок.
Іноді хочеться. Так, корона, пиво корона 49,90.
МАРКЕТОПТ. Салат айсберг всього 131,60 за кілограм. Салат зелена грядка, мікс, рукола шпинат.
Угу.
Всього 49,90 за штуку. Хурма корольок.
О, люкс зі смаком сира 39,40 акція.
Всього 71,30 за кілограм. Яблуко сортове Україна.
Всього 28,90 за кілограм.
Чіпси зі смаком сметани та зелені 59,70, трішки дороже йде.
Речі, які роблять життя
Кстати, оце чіпси непогані по 38,90, лисички. Це власна марка, але вони рифльоні, вони смачні. Дуже по акції йдуть. І отакі ще класні чіпси, дивіться, 125 грам, 29 гривень 90 копійок акції. Супер ціна на чіпси. Трішки, коротше, вибилась, коротше, слово таке з колії, ну нічого страшного. Треба трохи входити в режим. Мені просто треба більше розговоритися, бо я так вроді розмовляла, ну не по роботі. О, а інтересно, в Маркетопті є дубайський шоколад чи немає? Я там бачила, рекламують дубайський шоколад. Дорогий. Це треба в Рошен йти, там зараз акції йдуть і можна щось купити на свята. Також акція йде на чай чорний байховий, 25 гривень 90 копійок. Це я, мабуть, в суботу зайшла, і це чи тут круглий день час пік, я не пойму. Буває, приходиш сюди рано утром, не дуже багато людей, а зараз, звісно, пластівці 9 злаків, 15 гривень 30 копійок по акції йдуть. Чи мені треба взяти пачечку масличку? 10 тут кілька, сардіни. Так, кілька коштує 26 гривень 50 копійок за 230 грам, а сардина флотська 230 грам, 46 гривень 50 копійок. Оце така ціна. В принципі, о, це що тут? Я там, дивіться. Ага. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, завітайте в Маркетопт. Що я вам тут скажу, тут фрукти трішки подорожчали. Ну, за 2 тижні мене не було десь так. Бачите, також у виборі в Маркетопті вибор здоровий і цукерок, і печива різного. Я не знаю, то хтось бере, не бере. Сюди вічно приходиш, о, це є один єдиний відділ. Я не знаю, тут ніколи черги немає. Ніколи. В основному все на овочах і фруктах. О, що це таке за 6,50? Якась акція. Палички. Зараз всі цікавлять. Ковбаса, горошок беруть, кукурудзу, овочі, фрукти і конхвети, цукерки. Американо злакове печиво за 13 гривень 62 копійки за 100 грамів. Воно, кстати, це непогане печення.
І американо шоколадне по 13 гривень 56 копійок. Це виходить. Оце, кстати, непогано. Печиво. Таку берете собі до чаю. Бачите, 55 гривень 20 копійок. Ви потратили, дивіться скільки. Та наїстеся тут, на 3 дні вам вистачить. Так, у мене спрашували, згадала, на зефір. Зефір ромни для дітей 19 гривень 46 копійок за 100 грамів. Дальше білорожевий зефір 16 гривень 2 копійки за 100 грамів. О, ціна на зефір. Далі там ще є жаку, ну, величезний вибір. Я не в Велмарті, звісно, а в Маркетопті. Зараз я вам іще покажу ціни на зефір. Так, дивимося. От шоколадний зефір 550 грамів, 118 гривень 90 копійок. Зефір ласом дитячий 370 грамів, 81 гривня 10 копійок. Зефір теж 360 грамів, 370 грамів, 86 гривень 60 копійок. Жако. Мені подобається цей зефір, він з різними смаками. Цей, виходить, з фруктовою начинкою 18,66. Оцей смачний, це без начинки йде 14,93. А тут, типа, це, ну, тут смак кави відчувається. 18 гривень 66 копійок за 100 грамів. Оце так. Також біло-рожевий в упаковочці ви можете купити по 75 гривень 90 копійок за 350 грамів. Це такого плану ще зефіри.
Смачний та корисний сніданок? Обирайте сир
Ну, можете зупинити відео і подивитися.
Продукт. Сир моцарелла – це поєднання
Білорожевий для дітей.
високоякісними білками. Кожен шматочок вміщує в собі море вітамінів та мінералів. Його виразний вершковий смак – це ідеальне до ваших кулінарних шедеврів.
Зефіра.
Моцарелла продукт.
Ромни
Мрія для гурманів.
з такого плану. Так що, хто любить солодощі, у Маркетопті вас запрошую. Зефірів, желешок. Все, що хочеш, є. Мармеладки даже є. Ціни на мармеладки. Вони попаковані. 53 гривні 74 копійки. Тут виходить упаковочка, в упаковочці 262 грама.
Світловодське своє таке близьке.
Тоже ось такі цукерки.
І ми ретельно обираємо
Гурман янтарний.
молоко, кефір, йогурти, ряшенка та сметана. Ми доставляємо нашу продукцію, щоб ви могли насолоджуватися улюбленими свіжими та корисними.
Це мішки. Вже їх фасують, як тільки можуть, і в упаковки, і так, і так. Ну, це на розвес такі конфети продаються, їх просто попакували в такі штучки.
Усього 80 гривень.
412 гривень 40 копійок за кілограм.
Усього 17 за 100 грамів.
О, бачите.
Акція діє з 3 по 16
Малинка такого плану. Непогана. Це отак. Так, акція йде на Барні шоколадний. Ціна 54 гривні 90 копійок. Так, на подарунок Ferrero Rocher 659 гривень. Упаковочка така непогана. Коробочки конфетів. О, дивіться, все буде Україна на подарунок. 336 гривень 50 копійок, недорого. Пів кілограма цукерок. Ну, за упаковку, звісно, ми заплатимо. О, гляньте, який шоколад. Це з Міленіум, шоколад Міленіум з фундуком. 670 гривень 30 копійок. Кіло 100. Здоровий дуже. Оце взяли більше кіло 100 виходить. Оце отак. В принципі, непогана така упаковочка. Богдан Хмельницький. Ну, подарункові набори.
А Гурман Фемілі зробили такий же смачний фруктовий мармелад. Фруктовий мармелад від Гурман Фемілі. Смак
Це так. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки,
Інформація про товар для покупців надана згідно статті 15 Закону України про захист прав споживачів.
пишіть коментарі. Полетіла я далі. Ви знаєте, це з новогодньою суєтою я не можу зрозуміти. Вони кудись всі біжать, спішать, чи на електричку, ну, чи куди треба спішити так. Халва, хто полюбляє халву, недорого.
Хочете потішити себе смачною канапкою зі шпротами або скуштувати унікальний салат мімоза,
Сухарики. Кіндер яєчко 54 гривні 60 копійок. Акція, он, дивіться. Кіндер Джоу 61,30. Кіндер сюрпризи, конфетки по 72 гривні 10 копійок. Це для діток непогані такі цукерочки. А ось хочете здорове яєчко 249 гривень 40 копійок. Кіндери 125 гривень 70 копійок. Домики по 163,90. Вага, звісно, по 110 грамів. Це Дід Мороз. А ці будинки там також цукерочки по 76 грамів. Це ото, в принципі. Сухарики вон, сметана та зелень, 20 гривень 90 копійок. Акція, власна марка. А це шукайте, де власна марка. Я, мабуть, МаркетОпт, то це мені хочеться поїхати в Велмарт і там трішки познімати. Там якось воно, знаєте, більше простору.
Серветки по акції йдуть. Посуд. Ух ти, тут відділ з посудом є. Я ніколи сюди так не заходила. Гляньте, який він гарний весь. І для масла є, і для сипучих. На подарок. Ну, я не знаю, тут торгується воно чи не торгується. Я це стільки сюди <laughs> хожу, перший раз зайшла в цей відділ. Ну, я думаю, посуд можна і в Тада купити, і в Аврорі. Дякую, дякую. Чашечки. Макарони чумак. Дякувати. О, дивіться, які рюмочки знайшла. По 14 гривень, недорого. От напоминає, як Совєтського Союзу, стакан граньоний, тільки це стакан малий граньоний. Святкові акційні знижки. МАРКЕТОПТ рекомендує.